Вітаю вас, друзі! Учора російські виродки завдали прицільних терористичних ударів по житлових районах Харкова. Вже під вечір вигрібати за ці удари почав російський Білгород. Вже традиційно, як це зазвичай буває, одразу російські пропагандисти почали питати: «А нас за что?»
Это что? Вот это, это а, имеет, ну, какое-то объяснение?
Страшных на самом деле.
Але маю відзначити, поступово до них усе ж таки доходить, за що саме. Також учора президент України відправив командувача повітряних сил Олещука у відставку, а іще росіяни продовжують хвалити наші із вами дрони камікадзе.
В С У они очень сильно, вообще очень сильно, ну, как, большое внимание уделяют именно развитию беспилотных средств, потому что, по сути, это у них единственная панацея, которая спасает в условиях отсутствия достаточного количества снарядов, пушек, техники и прочего.
І це іще один привід узяти і задонатити на поточний русоріз. Реквізити є в описі до цього відео, і оскільки я постійно розповідаю про русоріз, це також і привід підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Учора по обіді російські воєнні злочинці завдали ударів по Харкову планируючими авіабомбами У М П Б Д тридцять.
Ну, це тактика ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона спрямована на залякування цивільного населення.
Сьогодні у Харкові день жалоби. Російські виродки поранили майже сотню людей і вбили щонайменше шістьох. Серед них молода художниця Ніка Кожушко, ось її останній у житті малюнок, а також чотирнадцятирічна дитина.
Одне з влучань було на бульварі Юр'єва в дитячу площадку, і саме там загинула дитина.
Як і раніше, росіяни атакували Харків, використовуючи повітряний простір над Білгородською областю.
Випуски цих керованих авіаційних бомб були здійснені з населеного пункту Дубове Білгородської області.
У самій Білгородській області, як і у Білгороді, місцеві дуже раділи ударам по Харкову. Писали, що мало, що треба кожен день отак от бити по житлових будинках, аж поки не настав вечір.
Над Белгородом, Белгородским районом сработала система П В О, сбито несколько воздушных целей на подлете к городу, это заявил губернатор области Гладков.
Ввечері мешканці Білгорода перестали радіти ударам по Харкову. Щонайменше п'ять із них більше ніколи нічому не будуть радіти. Хоча, звісно, це, як завжди, неправда. Не було ніякого удара по Білгороду. Білгород, як відомо, найзахищеніше місто у світі.
Белгород, наверное, самый защищенный в этом смысле город в России, а может быть, и в мире даже.
І оскільки Білгород найзахищеніше місто у світі, це точно не могли зробити ми. Відповідно, це зробила російська протиповітряна оборона.
Работаем, братья.
Ну а їхні пропагандисти, як це і буває у подібних випадках, почали кричати про жахливих українців, які напали на мирних білгородчан, які жили мирним життям просто так. За що?
тридцатое августа было вчера, да, казалось бы, все там, ну, дети, родители готовились к первому сентября, да, у всех было ну, такое определенное настроение, да, и вот ночью, вечером происходит вот этот кровавый удар, кровавый обстрел.
Чомусь нічого подібного ця мразота не казала, коли росіяни того самого дня раніше завдали ударів по Харкову і коли вбили дитину, коли вбили художницю, коли вбили іще кількох людей. Оця паскуда робить вигляд, що вона не розуміє, за що прилітає по Білгороду, мовляв, просто так, у той самий час, коли білгородчані якраз здогадуються.
Кричим, но нас никто не слышит. Опять очередной обстрел. Неужто вам ничто не свято? Октябрьский теперь в огне за то, что в Харьков прилетело. Чего нам ждать сегодня всем?
Чекати, коли ваш сраний Білгород запалає синім полум'ям. Деякі пропагандисти, які досі не можуть отримати російське громадянство, також усвідомлюють, що по Білгороду прилітало, бо до цього росіяни вдарили по Харкову.
Это такой ответ на сегодняшний распиаренный прилет по дому в Харькове, поданный именно как удар прицельно по мирному дому, в котором погибли простые люди. Именно поэтому обстреляли Белгород.
Тому, коли російські пропагандисти знову починають розповідати про невинних, нещасних, вагітних ветеранів Беркута, яких розіп'яли українські нацисти, насправді вони чудово усвідомлюють, за що їм це.
Кто-то скажет, ну а что, как бы, и мы наносим удары. Поэтому вот, вот так вот, вот так вот.
Проте у цій історії, друзі, є один мінус. На білгородчан Владіміру Путіну абсолютно плювати. Москвичам на білгородчан також абсолютно плювати. Я нагадаю, що ось отаке кажуть росіяни мешканцям Білгорода.
Белгород же это Украина.
Відповідно, скільки би і як часто не прилітало би по Білгороду або по Курску, все одно центральній російській владі буде плювати на них, будуть і далі поради терпеть.
Надо пока терпеть.
Надо просто немножко потерпеть.
Ну, что делать, потерпим.
Для того, щоб ситуація змінилася на користь України, прилітати має не тільки по Білгороду, а краще по Москві та по Пітеру. І не дрони мають летіти, а ракети. Проте, як ми знаємо, наші шановні американські партнери досі надійно захищають російське небо. Проте у контексті Харкова я маю сказати, що біля Харкова постійно збиваються російські розвідувальні дрони за допомогою тих F P V-перехоплювачів, на які ви постійно донатите. Ця бойова робота наших воїнів врятувала далеко не одне життя і не тільки у Харкові. Вона триває, вона буде масштабуватися, і навіть вже самі російські окупанти хвалять нас за те, що ми так ефективно виносимо їм розвідку.
Потому что это снижает эффективность наших разведывательно-огневых контуров.
То есть, соответственно, грубо говоря, одна птичка, которая уничтожена, ну, на расстоянии пятидесяти километров до эл бэ эс, это означает сохранность их тыловых позиций, подразделений, огневых точек, там, складов и прочего. Mm-hmm. То есть, в принципе, очень разумный на самом деле шаг, и, ну, как бы, с учетом того, что мы доминируем в огневой, скажем так, производительности, они пытаются лишить нас самого уязвимого звена в этой цепочке.
І знову ж таки, це дуже вагомий привід знову закинути на поточний русоріз. А є іще один привід. Ось подивіться, старший брат відпрацював по переправі росіян у Курській області.
Смотрите, утром была переправа. Все, сложил поддон.
Проте тоді працював не тільки старший брат, і я про це вже розповідав у одному із попередніх відео. Росіяни хотіли розгорнути нові переправи, але за допомогою тих дронів, на які видавали свої кошти, погоріла їхня техніка.
Машина сегодня ночью, по-моему, расстреляны. Это в любом случае жертвы есть. Но молчат. Машина была целая. Посмотрите, что сейчас.
Тож для того, аби усе російське горіло як на землі, так і у небі, не забувайте закидувати на дрони камікадзе. Цей збір постійний. І тепер давайте про наші повітряні сили. Учора президент України відправив у відставку командувача повітряних сил Олещука.
Зараз час висновків. Я вирішив замінити командувача Повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим льотчикам, всім інженерам, всім воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків П П О.
І вочевидь, у цього кадрового рішення є передісторія. Вона, на жаль, трагічна, пов'язана із загибеллю одного із найкращих українських льотчиків. двадцять шостого серпня під час масованої російської ракетної атаки Олександр Месь, позивний «Мунфіш», на літаку еф шістнадцять виконував бойові завдання, захищав українське небо, збивав російські ракети. Літак, на якому він працював, зазнав авіакатастрофи. Олександр Месь трагічно загинув. Я не буду зараз повідомляти деталі, як саме це сталося, але президент України, в принципі, дав зрозуміти учора.
Ми повинні посилюватись і берегти людей, берегти особовий склад, берегти усіх наших воїнів.
Замість Олещука тимчасово виконувати обов'язки командувача повітряних сил буде генерал-лейтенант Кривоножко. Про нього відомо не те, щоби дуже багато, але поговоривши із нашими бойовими пілотами, я можу сказати, що навряд чи він буде інноватором, навряд чи він буде дуже серйозно сприяти розвитку повітряних сил.
Шановні колеги, вельмишановні ветерани, я хочу привітати всіх нас з святом, Днем повітряних сил, одного з самого мобільного і потужного видів.
Новим командувачем повітряних сил має стати бойовий льотчик, який хоче змінити, реформувати повітряні сили. Тим паче, що ми переходимо на авіацію західного зразка. Завдяки величезному внеску Мунфіша Олександра Меся, а також Джуса Андрія Пільщикова, Україна отримала еф шістнадцять, і новий командувач має продовжити їхню справу. А держава Україна має вшанувати їхню пам'ять, і президент України Володимир Зеленський має присвоїти Мунфішу та Джусу звання Героїв України посмертно.
So the legacy that they're going to leave behind in their country, I imagine, is huge. Uh, I imagine it's they're gonna be talked about forever. Uh, but the legacy here in the United States was big too. Ukraine would not have F sixteens today uh, if it wasn't for their tireless advocacy.
Хотілося би, щоби у нас героїв вшановували, коли вони іще живі. Хоча у даному випадку ані Джус, ані Мунфіш досі звання Героїв України так і не отримали. І це сором перед ними та перед їхніми родинами. Ну а тепер традиційне. За попередню добу, завдяки вам, завдяки тому, що ви донатите на дрони камікадзе, наше військо отримало загалом іще двісті вісімдесят нових F P V.
Бажаю міцного. Ми підрозділ ударної групи Skywards. Хочемо подякувати Сергію Стерненка та його спільноті за предоставлені F P V дрони. Тепер ми будемо ефективніше нищити русню. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
сто п'ятдесят четверта окрема механізована бригада е, хоче велике подякувати спільноті Стерненка і е, тим всім, хто брав участь в цьому зборі, за придбання F P V дронів і аксесуарів до них.
Від нашого підрозділу щира подяка для спільноти Стерненка та самому Сергію Стерненку за підтримку, за дані пташечки у кількості сто штук. Ці теплі дрони уже найближчим часом відправляться е, в зону бойових дій та будуть виконувати свою функцію. Підтримуйте, донатьте, адже ваша гривня ефективно нищить русню. Слава Україні!
Героям слава!
На фронті, на жаль, зараз легше не стає. Наші воїни б'ються у надзвичайно складних умовах, а особливо на сході нашої країни. І ми продовжуємо допомагати на усі напрямки, де тривають активні бойові дії. Тож ваші дві гривні дуже потрібні. Допомагайте силам оборони України.